Всім привіт, прийшла з дочкою. А, а тут, як завжди, ну як не завжди, в принципі, але є трішки роботи. Зараз вам покажу, помию посудку з вами, розкажу вам ще останні новини. Надіюсь, добре чути. І посудку треба мити. І поділюся ще деякими своїми моментами. Отак, перше, що я хотіла сказати, адже я так втішилася, я ж знайшла нарешті лікаря, думала, що знайшла дитячого лікаря в Каселі, навіть зареєструвалася онлайн. І навіть знайшла дуже швидкий термін, там буквально два дня. Ну, що для мене було досить дивно, оскільки нібито це нереально. <laughs> Скажу вам так, так, це нереально, оскільки я прийшла в поліклініку, в той праксіс, і мені повідомили, що, незважаючи на те, що система мене зареєструвала, все-таки нові клієнти не мають права проходити, не те, що не мають права, напевно, право то мають всі, але не можуть по їхніх правилах, згідно правил, пройти онлайн реєстрацію. І це означає, що ота моя реєстрація на термін, вона не є нормальна, хоча мене ж система зареєструвала. І там точно була а, такі, така ячейка, так, такий момент, де потрібно було вказати, а, що я новий клієнт. У них це було вказано. Відповідно, логічно було б, е, логічно було б зрозуміти, не, ну, логічно було б зробити так, щоб система вибивала якесь сповіщення, тобто ви новий клієнт, оскільки це було вказано. Якщо ви не вказали, забулися часом чи не захотіли вказати, реєстрація не проведена, тобто на термін не дали записатися. Або ж вибивало повідомлення не дякуємо вам, ви успішно записалися, а вибивало повідомлення, наприклад, наступного, те, з наступним текстом, що е, оскільки ви новий клієнт, вам потрібно звернутися в цей час, ну, коли ви записалися в праксіс, і е, взяти вже в бюро, там в реєстратурі новий термін. Це було б, в принципі, правильно і не створювало б додаткових е, непорозумінь та питань. Але тим не менше, в результаті я ж все ж таки прийшла. Єдине, що якби я знала, що я не зареєструвалася, я б дитину з собою не тягнула, логічно, правда? Ну, тим не менше. Е, я приїхала з ним, ми за одним заходом е, пішли в магазин, оскільки йому вже треба обновок саме е, з штанів. Ми приїхали, то е, так, весь той одяг, який в нього ще був е, з України куплений, він зараз доходжує, ну, але діти мають таку Властивість, по-перше, рости, по-друге, одяг кожного дня в школу зношується, і це нормальні речі. Тому я пішла, подивилася в досить хороший магазин, ми вже брали йому там в ейч енд ем в худі та спортивні штани. Зараз діти, я так зрозуміла, ходять більш в спортивному варіанті, тому я подивилася, порівняла ціни і замовила на свій страх і ризик, але плюс-мінус того розміру, що точно знаю, йому підійде, на сайті ейч енд ем, де є можливість вибрати щось по розпродажах. Не знаю чому, надіюсь, це були не зимові теплі штани. Ну, тим не менше, будемо бачити, так? І замовила, зареєструвалася, маю якийсь там ваучер, будемо збирати якісь моменти на знижку. Єдине, що хотіла сказати, логічно було б зробити оце додатком, тобто скачати додаток того самого ейч енд ем, ще чогось, інших магазинчиків, але там стоїть заборона, тобто у мене в налаштуваннях Google стоїть Україна, і чомусь даний додаток недоступний для завантаження в моїй країні. А оскільки я, не пам'ятаю, правда, коли, але точно міняла те, що я в Україні, е, десь, напевно, що, ну, по настройках більше, менше, ніж рік тому, я не маю можливості поміняти зараз. Воно мені не дає. Відповідно, поки що це тільки на сайті. Так само і в Кіку, мережа магазинів Кік дає різнопланові товари, посуд, одяг. Можливо, хтось знає, можливо, теж хтось купляв. Там теж можна отримати кунденкарту, тобто карту клієнта, зареєструвавшись онлайн на сайті, але тільки в додатку оця карта клієнта, вона йде як, як сканувальний код, як штрих-код. Вони пікають на касі і чи штрих-код, чи ку ар-код, мені здається, що такий штрих-код, ну, тим не менше. А в, без додатку, який я скачати не можу, мені висвічує воно просто цифрами. Тобто це не зручно для продавців, оскільки вони вводять ці цифри вручну. Ну, але тим не менше маємо те, що маємо. Поки що я там буду відслідковувати, і коли буде можливість поміняти місце знаходження, я поміняю. Але єдиний момент, що, ну, згідно інформації, яку я прочитала в інтернеті, якщо я поміняю оце місце знаходження, не факт, що в мене всі додатки, які є на даний момент, залишаться. Автоматично можуть вилучитися ті додатки, якими я користуюся на даний момент, оскільки вони можуть бути недоступні уже в цій країні. Ну, розумієте, є свої моменти. Тому я вже подивлюся, що мені більше потрібно. Чи все-таки мені потрібно більше цих додатків і місце розташування саме таке, чи ми щось ще придумаємо.
Так, все. Подивимося, це не таке важливе. А, і що ще? Хотіла сказати, о, зараз буду якраз витирати, що менше гуділо. Це я пекла кексики і ніяк не могла знайти час, щоб вимочити, саме вимочити. Е, от, е, оці, бо їх не можна ні... От, от, от такі формочки силіконові, а, до речі, розкажу зараз за формочки. Е, ці формочки силіконові не можна е, брати, мити ніякими дротиками, нічим таким. Їх тільки вимочувати, гарно витирувати, щоб вони, бачите, вони мають тут дуже багато ось таких, е, як візеруночків, щоб потім нормально відставав кексик, будь-який, так? Е, треба за ними дуже дбати. Ну і я стараюся, щоб так воно і було. Зараз я гарно повитираю і будемо складати їх в шафу. Я трішки зробила, переробила шафку свою, щоб вже мені було зручніше і щоб я мала можливість, але все-таки не перекинула. Напевно, наверх я буду складати інші речі, а на низ, зараз складаю, а на низ, напевно, всі продукти. Подивимося, ще поки що не знаю, але тим не менше ще подумаю. Тому поки що маємо те, що маємо. Зараз буду відео загружати. Обіцяла вам показати плаття, яке зв'язала, але то буде трішки пізніше, тому що мені треба буде ще з ним зробити порядок. І уже за одним заходом покажу вам, що прийшло з інтернет-замовлення з сайту ейч енд ем. Чи варто взагалі замовляти на сайті, чи розміри співпадають. Ну, якщо вони такі, як у магазині, то мало би бути все коректно. До речі, щодо замовлення в інтернеті і автоматичного повернення. Якщо ви часом, оскільки тут все йде передплатою, замовили якусь річ, але вона вам не підходить, ну, не знаю, помилково ви щось замовили, для прикладу, так? То тут повернення не за ваші кошти, а за кошти тієї фірми, в якої ви замовляли. Єдине, що вам треба буде заморочитися, так, пакувати, заповнити всі форми. Ми вчора навіть вчилися роздруковувати. Тут з допомогою телефону, до речі, тут зараз те, що розкажу, роздрукувати все і заморочитися, звісно, і віднести і відправити. Але це і тільки. У нас не тільки така заморочка, у нас ще й гірша заморочка, але нічого. Маємо те, що маємо, ми ще й платимо свої гроші, робимо повернення. Тому тут це великий плюс. Що хотіла сказати. Вчора ми, виявляється, в Мюллері, не знаю, казали, що ще в Демі, є ось такі А-ля типу термінали, де ми вчора роздруковували якраз ці накладні на повернення. Досить швидко роздруковується. Ти, звичайно, під'єднуєш, там є декілька шнурів, які підходять для твого телефону для передачі даних, для передачі фото. Ти під'єднуєш, воно повністю твій телефон, ну, якби сканує, так, має пройти сто процентів. Тоді ти вибираєш формат фото, який тобі потрібний, там десять на п'ятнадцять, дев'ять на тринадцять, ще там якийсь, ну, тобто, що тобі підходить. І ти друкуєш фотографії. Це наскільки круто і легко. Правда, прийшлося заморочитися, бо спочатку вибрала не той формат і мені по краях обрізало. Одна фотка десять на п'ятнадцять коштує двадцять дев'ять центів. Тому у мене вже є ідейка, ми, напевно, що нафотографуємо трішки собі себе в різних моментах. І тут зробимо собі такий невеличкий альбом на пам'ять. Подивимося, можливо, я навіть перепечатаю деякі фотографії, знаєте, як колись у нас, боже, приходив гості, ностальгія у мене ще та. І е, поки накривала на стіл, що гості давали дивитися, фотографії. У мене таких е, от, альбомів з фотографіями було досить так і багато. Я от зараз не пам'ятаю, де вони, але, напевно, треба буде привезти собі сюди, але то буде пізніше, це не самий такий, а тут, ну, скажімо, не саме важливе, що може бути на даний момент. А тут я собі, напевно, зроблю теж альбом невеличкий, куплю. Вони тут мають теж продаватися, наскільки я розумію. Не єдине, що не знаю, чи це будуть такі, як файлики, чи це треба вклеювати фото. Фото, до речі, обалденні. Такий фотопапір в тому пристрої, через який я друкувала. Це не звичайний там білий папір, нічого такого. Це дійсно фотопапір. І фотографії, навіть тексту різного, дійсно дуже класні. Тому тут, напевно, що бачите, ще в цьому плані люди більш тримаються таких старих звичок. І це, як на мене, ну, з однієї сторони круто, тому що має місце бути фотографія. А у нас все прийшло онлайн, розпечатують практично дуже мало або взагалі нічого. І єдине, що ми не маємо такої згадки. Якщо, не дай Бог, щось десь зіпсується, ми не будемо мати тих фотографій. Вони просто пропадуть. Але таке. Тому поки що так, як є. Зараз я швидесенько домиваю. Мені отак навіть дуже подобається, коли я от роблю щось і заодно вам щось розказую. То і робота йде швидше набагато, і Ой, божечко ти мій, гарно витираю. І, звичайно, залию відео, тобто поєдную корисне з приємним, чимось ділюся. І що ще, до речі, якщо ви тут, не дай Бог, забули вивезти сміттєві баки, що ми й зробили, тоді, коли по графіку мають збирати сміття, то очікуйте того, що ви будете чекати ще місяць на наступну машину. Тобто вона під'їжджає, якщо ваші сміттєві баки не там, де вони повинні бути, або не обернені тією стороною, якою вони повинні бути, то, звичайно, ніхто їх не забере і ніхто по них не повернеться. Ми купляли окремо величезні мусорні пакети і перекидували окремо в пакети все сміття, щоб можна було користуватися мусорними баками, допоки буде наступна машина. І як тільки наступна машина приїде, треба ж буде самостійно ці баки, ці пакети зі сміттям закидати, оскільки тут як, як працює взагалі оцей вивіз сміття. Приїжджають люди на машині, які повинні забирати сміття, і вони бачать ці баки, які пови-, баки повинні бути обернені ручками, ну, за які кріпиться бак до машини, і машина автоматично сама перекидає бак на колесиках. Відповідно, що залишається тій людині, яка це робить? Потягнути бак на себе з місця, де він стоїть, біля дороги, до машини, тими ручками і зачепити. Вона перевертає і повертає бак назад, і бак повертає людину на місце. Ну, тобто натягатися порядочно треба, звичайно, тому що баків багато, будинків багато, машинка одна. <laughs> Ну, але це не така важка робота, звичайно, це не виглядає дуже страшно, як нам би хотілося. Всі люди в спецформі, в рукавичках, тому не скажу, що це якась прям дуже сильно брудна робота. Звичайно, що ні. Тому, і наскільки я знаю, досить непогано оплачувана. Ще раз повторюся, що тут немає такого поняття, як якась погана робота. Будь-яка робота цінується. Люди м- в кожній роботі можуть стати певним професіоналом. Тобто, якщо, ну, тут переважно всі люди вузькоспеціалізовані. Знову нігтик собі цього зачепила, надіюсь, нічого страшного. Що означає вузькоспеціалізовані? Це означає, що людина, яка ну, хоче, наприклад, працювати інженером, так? Вона спочатку вчиться в університеті, потім, після закінчення університету, вона ж не йде влаштовуватися на роботу, так, як ми собі прийшли і влаштувалися. Вона проходить аусбілдинг. Що це таке? Це Як стажування у нас, за яке платять, правда, частково, бо паралельно ти ще й проходиш навчання, і тоді фірма буде тебе з інших претендентів, оскільки таких Ausbildung проходять, прохо, прохід учасників <laughs> Ausbildung може бути багато, то буде й вибирати найкращого, кращого з найкращого і укладати з ними договір на вже подальшу роботу в даній фірмі. Тобто ти маєш бути дійсно найкращим, кращим з кращих. Так? І до цього всі ставляться серйозно. Цей Ausbildung, якщо навіть проходити тим, хто не вчився в університеті, наприклад, нам, да, після знання, після е, екзамену, після отримання сертифікату бе один, який дозволяє проходження Ausbildung. Звичайно, це не буде якась інженерія, чи це не буде медична практика, чи ще щось. Це буде звичайна робота, може, може бути звичайна робота в магазині, чи ще десь, де ти теж проходиш Ausbildung, і, звичайно, тебе в подальшому беруть на роботу. Це нормальні речі. Звичайно, тут Ausbildung буде не три роки, а можливо декілька місяців. Ну, тобто набагато коротший шлях, набагато інша робота, інші моменти. І цей Ausbildung – це е, якби підтвердження твоєї кваліфікації, це документ. І зазвичай люди тут працюють роками в певній сфері, тут немає якогось такого моменту, коли ти звільняєшся. Саме тому все йде по плану, саме тому у людей не буває якогось такого страшного стресу, як жити далі, за чим платити за е, житло, ще щось. І, відповідно, вони живуть собі не те, що на розслабоні, але без стресу це точно. І це великий плюс, бо зазвичай як живемо ми і чого ми живемо так недовго в даному житті. Бо в молодому віці, коли ми ще здорові і у нас все окей, ми мусимо думати, де знайти роботу. Потім ми мусимо думати, де знайти гроші, оскільки грошей, яких ми отримуємо на даній роботі, досить часто може не вистачати на наше проживання, так? На якісь наші хотілки, навіть не на хотілки, я б сказала, а на якісь наші, напевно, необхідні речі, там, оплата квартири і так далі і так далі. Тому, крім того, що ми маємо мати роботу, ми ще маємо, напевно, мати можливість якогось незрозуміло звідки додаткового доходу, щоб оплатити все, щоб купити все, одяг, взуття, їжу, щоб платити за квартиру, чи за орендовану, чи за власну, це вже свої моменти. Тому я вам скажу, проживаючи подібне життя, де ти весь час в напрузі і весь час думаєш, де взяти гроші, звичайно, ми не можемо жити довго.
Тут людина, яка працює на роботі, вона не буде переживати, де взяти гроші. Вона отримує зарплату, зарплата приходить вчасно кожного місяця, як і допомога, до речі. І людина, яка працює на роботі, вона може взяти собі з часом в кредит машину, в лізинг, так? З невеличкими процентами. Це круто. Хорошу машину, ну, звичайно, на кожного свій рівень хорошості, так? Є різні заробітки, є різні е, забезпечені люди, так? Комусь Volkswagen це ок, е, комусь треба набагато чогось кращого, ну, тобто на кожен колір, на кожен смак. Е, і, на, звичайно, на ті моменти, що ти можеш ой, оплатити. І цей кредит розбивається на певний період часу, і скажу вам так, він автоматично знімається, списується з твоєї, твого рахунку, ти його навіть не відчуваєш, ти ті гроші, походу, і не бачиш, і, але ти вже... І я вам скажу, що так легше жити. Тобто ти, тобі головне працювати, виконувати власну роботу, а все решту за тебе ніби уже порядок оцей придумала держава. І це круто, тому що ти відчуваєш себе в безпеці. Це дуже круто. Адже ця безпека і оцей навіть порядок їхній, очікування чи ще щось, воно теж з часом, ну не то щоб розслабляє, воно ніби заспокоює тебе. І ти розумієш, що ти не будеш переживати, що робити далі, де що шукати. Цей е, якраз момент, коли ти розумієш свої права, свої обов'язки. Так, тут величезні штрафи, я не, е, ну, тут багато мінусів. Але мені здається, що є плюси, які тягнуть жителів інших країн, більш е, таких е, гірших в плані добробуту, в плані рівня життєвого. Вони їдуть сюди і мають можливість тут заробити кошти, мають можливість тут набагато краще облаштувати власне життя, мають можливість тут е, далі жити. І на, я так думаю, що е, навіть є шанс стати громадянином даної держави, а це вже зовсім інший рівень і інші можливості. До таких можливостей, звичайно, я не планую, тому що, щоб планувати такі можливості, треба було їхати е, сюди не зараз, а років, напевно, двадцять тому. Тоді це було б зовсім іншою історією, з зовсім іншим результатом. Поки що ми маємо те, що маємо, і я за це дуже вдячна Богу. Зараз буду йти варити картоплю, і потім ще прибирати. Дуже ще багато роботи сьогодні. І, звичайно, продумувати моменти для наступного з вами відео. Піду все-таки на термін з дитиною двадцять сьомого травня на післяобід і подивимося, як буде проходити огляд у лікаря. Попередніми своїми оглядами я б сказала, що досить таки я задоволена. У нас поки що немає якихось видимих скарг, ми шукаємо сімейного педіатра. Але я думаю, що тут не все так просто, можливо, не з першого разу, подивимося. Поки що, поки що ніби все удачно. Ще потрібно записатися на термін до стоматолога, оскільки, ну, поки що зуби у мене в порядку, але це ж може змінитися в один прекрасний момент. І бажано прийти на огляд, щоб запобігти якимось таким, таким, знаєте, форс-мажорним ситуаціям, які потім вимагатимуть великих коштів. Якщо можна просто зробити огляд і десь там якийсь невеличкий зубчик поверхнево реставрувати, полікувати, це було б просто шикарно. Тому поки що шукаю. До речі, що раджу всім, на початку, коли ви не вмієте пояснювати, все-таки лікарі мають бути, щоб могли зрозуміти вашу мову, не іншу мову, не криво-косо пояснювати на їхній мові, нехай Бог боронить, тому що це важливо. Якщо у вас є якісь важливі скарги, серйозні хвороби, чи ще щось, а ви не можете толком пояснити, зрозуміти, що ви не отримуєте ту допомогу, яку ви повинні були отримати. Тобто і допомога лікарська може вам навіть і нашкодити. Це ви має, це буде чисто ваша відповідальність. Адже неправильно встановлений діагноз може привести до досить таки плачевних наслідків. Тому, а здоров'я воно одне. Тому, якщо все-таки не виходить знайти лікаря, який розмовляє вашою мовою, шукайте перекладача, який може, якому ви довіряєте, якому ви заплатите гроші і який вам допоможе. Оскільки все-таки простіше заплатити людині, яка перекладе все, що потрібно, аніж потім боротися з наслідками того, як ви знайшли взаємопорозуміння з лікарем на той момент. Тому скажу вам, ой, це такі мої поки що моменти, які я Хотіла б вам розказати, чим хотіла б поділитися. Звичайно, багато хто може бути незгідний зі мною. Але кожна думка має право на існування і кожна людина має право на хибне враження, так, на власні помилки. Це нормально, з цього складається наш життєвий досвід. І ми такі, які ми є. Ми, можливо, багато кому не подобаємося, але це не означає, що наша думка є неважлива. Комусь вона зайде, комусь вона буде корисною. Тому залишайтесь зі мною надалі, буду заливати наступні відео і будемо з вами дізнаватися ще. Я тут, ви там. Багато нового. Я через власні методи, знаєте, проб і помилок, а ви через мій особистий досвід. Тому, якщо вам сподобалося це відео і хочете бачити більше подібних відео, чути більше важливої інформації, поки я, звичайно, готую, прибираю і займаюся домашніми справами, залишайтесь зі мною надалі, підписуйтесь на канал. Буду старатися. Чим більше підписок, тим більше мотивації викладати нові відео. Хай не супер-пупер формату, оскільки ніколи не вчилася ніякого відеооператора, ніколи не прописую якийсь певний план, хоча, можливо, це мій мінус. А іменно через це у мене мало підписників, але це та, та цільова аудиторія, яка саме моя. І нічия більше, так? Яким заходить моє відео, таке, яке воно є. Не краще, не гірше. Ну, таке звичайне просто домашнє відео про моє життя, про мій досвід, про моє рішення і роздуми про наслідки. Тому буду рада бачити всі ваші коментарі, навіть якщо вони не мега приємні. А ми сьогодні будемо їсти картопельку з оселедцем. Оселедець я купила в Kaufland за два п'ятдесят дев'ять, два євро п'ятдесят дев'ять центів, гарну велику баночку. А ми так і не попробували. Тому чому б не попробувати їх сьогодні? Таке риторичне запитання, яке не потребує відповіді. Попробуємо сьогодні. Залишайтеся зі мною надалі, буде більше цікавих відео. Па-па-па-па!